15 липня – День української державності. Це свято запроваджено указом Президента України від 24 серпня 2021 року, підписаним під час урочистостей до 30-ї річниці незалежності України в День хрещення Київської Русі. Саме тоді зародилось те, що ми сьогодні називаємо українською ідентичністю. Свято української державності вшановує суверенність та незалежність України, її автентичну культуру та історію. Перші згадки про Україну як про окрему державу датуються 1187 роком. Свій головний символ – тризуб – Україна отримала у спадок від Київської Русі. А Київ, столиця нашої держави, має більше як 1500 років історії. За середньовічних часів Київ був одним з найбільших центрів торгівлі і розвитку у Європі. Українські гроші, гривні, також походять з давніх часів Київської Русі. А синьо-жовті кольори нашого прапора беруть початок від Галицько-Волинського князівства. Україна має свої міцні військові традиції з часів козацької держави. А перша українська конституція, що була укладена Пилипом Орликом 1710 року, вважається першою європейською конституцією у сучасному розумінні. Дуже важливо знати і пам'ятати про усі історичні надбання України, особливо зараз, під час страшної загарбницької війни проти нашої держави та інформаційної війни, що спотворює історію, приховує факти. Українська історія є унікальною та особливою, так само, як і українська культура. Тож будьмо вдячні тим, хто захищає наше сьогодення, і пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Наша історія не просто рядки у підручнику. Вона у вишитих рушниках, у старих світлинах, у піснях наших бабусь, у кожному дні боротьби, у кожному «Слава Україні», що звучить від Києва до Нью-Йорка, у кожному серці маленька частинка держави. Хтось тримає її на передовій, хтось у руках лікаря, хтось у дитячих очах. І ця держава жива, вона дихає разом з нами, вона зростає, змінюється, міцнішає. Тож нехай цей день нагадає кожному – Україна – це ми. І поки б'ються наші серця, б'ється серце держави. З Днем Української державності! Слава Україні!